Швидко, компактно і дешево. Саме цей запит від суспільства вивів непростий шлях жіночої емансипації геть на інший рівень. Цей винахід став переломним для жіночої зайнятості. У другій половині дев'ятнадцятого століття та на початку двадцятого століття промислова революція і все, що з цим пов'язано, тільки набирала обертів. Різноманітні листи, квитанції і таке інше – все це мало бути надруковано. До тисяча вісімсот сімдесятих років жінок майже не було в офісах. Але вже наприкінці дев'ятнадцятого століття ситуація різко змінилася. У Великій Британії, наприклад, якщо у тисяча вісімсот сімдесятому році працювали лічені одиниці жінок, близько тисячі на всю Велику Британію, то до тисяча дев'ятсот одинадцятого року їх налічувалось уже понад сто двадцять тисяч. Подібна тенденція спостерігалась і у США. У тисяча вісімсот вісімдесятому році жінки займали лише приблизно шість тисяч посад у офісах по всіх Сполучених Штатах. Та до тисяча дев'ятсот двадцятого року кількість жінок-клерків зросла до більш ніж одного мільйона трьохсот тисяч. Жінки дуже швидко почали домінувати у новій професії стенографісток та друкарок. Ці професії буквально стали жіночими. Як же так сталося? Друкарська машинка відкрила для жінок двері до нових видів оплачуваної праці, раніше майже недоступних. Якщо раніше жіночі ролі в офісі обмежувались лише телефоністками чи копіювальницями, яких потрібно було не так багато, то наприкінці дев'ятнадцятого століття з'явився образ друкарки, яка працює професійно і заробляє на своє життя. Ця професія вважалася доволі поважною для жінок середнього класу, на відміну від тяжкої роботи на фабриках або досить принизливої роботи прислуги. Навчившись друкувати і знати стенографію, жінка могла стати приватною секретаркою, помічницею письменника, копіювальницею у юриста або ж навіть службовицею в уряді. Такі посади були відносно, дуже відносно, добре оплачувані і мали відтінок інтелектуальної праці, тому масово приваблювали молодих жінок. Фактично відбулася революція. В різних країнах почали з'являтися курси з машинопису та стенографії, комерційні училища, секретарські школи, що навчали цих навичок. Наприклад, у США у тисяча вісімсот дев'яностому році дівчата вже могли навчатися на курсах друкування і бухгалтерії. Один із перших бізнес-коледжів цього напрямку відкрився у місті Довер у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому. У Британії функціонували спеціалізовані школи, де вас могли навчити за декілька гіней машинопису зі швидкістю сто двадцять слів на хвилину.
Дівчата з добрим шкільним рівнем освіти опановували досить швидко машинопис. І це відкривало їм шлях до служб у конторах, банках і видавництвах. Машинопис став ніби трампліном, який вводив жінок у сферу, яка була до того абсолютно закрита, бо робота у офісах вона вважалась суто чоловічою. Що ж все ж таки зіграло? Зіграло декілька речей одномоментно, як це буває. По-перше, розширення жіночої присутності у офісах пов'язане з покращенням рівня освіти. Уже в тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот дев'яностому роках західні країни почали переживати освітній бум, пов'язаний саме з жіночою освітою. Для жінок було запроваджено обов'язкову початкову школу. Також багато відкривалося жіночих коледжів і середніх шкіл для дівчат. Це означало, що молоді жінки, дівчата, вони вступали вже на ринок праці грамотними. Звісно, це пов'язано не останнім чином з промисловою революцією, але друкарська машинка, вона вимагала не тільки простої грамотності. Бажано ще було знати якісь мови іноземні, дуже добре орфографію і діловодство. Ранні публікації про друкарок, вони підкреслювали, що взагалі друкарка має бути дуже гарно освіченою людиною. Ідеальним вважалася освіта не нижче коледжу, але на практиці дівчата опановували швидкі друкарські курси і просто йшли працювати. Це, звісно, породило наступний крок. Відкривалися курси для друкарок, і вони відкривалися також жінками, тобто жінки могли стати власницями бізнесу по факту. Це, звісно, було нечувано у чоловічому світі тих часів, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття на теренах західних країн. Що це означало у масштабі країн? Це означало, що молоді дівчата, тисячі молодих жінок, вони могли заробляти на своє життя самостійно. Вперше заробляти власні гроші. Тобто економічна незалежність жінок, вона зросла за рахунок того, що з'явилися оці друкарські машинки і можливість на них працювати. Ну і в порівнянні з традиційною жіночою роботою на той час, звичайно, це робота гувернанток, швачок, прибиральниць. Робота в конторі за друкарською машинкою, вона часто давала трохи більший дохід і більшу свободу. Хоча, звісно, заробітна платня жінок на посадах друкарок була значно нижчою, ніж для чоловіків на аналогічних посадах. Та лише уявіть, навіть ці гроші, вони були для багатьох незаміжніх жінок взагалі першими власними грошима, якими вони могли розпоряджатися самостійно. Але, до речі, також право розпоряджатися власними самостійно заробленими грошима також прийшлося виборювати. Як правило, якщо жінка виходила заміж, всі її заробітки, вони належали автоматично чоловікові.
І, наприклад, у Франції у тисяча дев'ятсот сьомому році тільки з'явився закон, який надає право жінці використовувати її власно зароблені гроші на власний розсуд. Ну, то уявіть, заробили ви зарплатню, і все, вона відійшла чоловіку. Попри всі оці перепони, всі нюанси, на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть сформувалося нове явище. Міська, самостійна, працююча жінка, яка фінансово не залежала цілком від родини чи чоловіка. Вихід жінок на ці нові роботи, він змінив їхню мобільність, спосіб життя та мислення. Багато хто, звісно, переїздив до міст у пошуках роботи стенографістки чи друкарки, бо це автоматично означало незалежність для тебе. І, звісно, жінки з цією колективною пам'яттю, яка пам'ятала, скільки сотень років їх там притісняли до того, звісно, вони всі хотіли у міста. Вони хотіли вирватися з родинного кола, тому що часто, дуже часто їм диктували, як їм жити, за кого виходити заміж, взагалі, як має йти їх життя, чим вони мають займатися. Сучасники, звісно, змальовували таку жінку як дуже емансиповану. Вона носить практичний одяг без прикрас, вона їздить на велосипеді, сама гуляє містом, може палити цигарки та спілкуватися на рівних з чоловіками. Друкарська машинка, вона стала символом для багатьох незалежності, власне, як і велосипед. Інструмент, що також дуже розширив свободу дій та пересування для жінок. Власне, оце саме сісти на велосипед, це також було певною революцією, тому що спочатку такі дії вони вважалися непристойними для жінок. Ось так. Те, що жінки масово увійшли на ринок праці, мало величезний вплив і на рух за їхні громадянські права, зокрема право голосу. На зламі століть прибічники жіночого виборчого права, суфражистки, хто ж це ще міг бути, отримали нові аргументи. Жінки, стенографістки, друкарки та секретарки, вони доводять, що вони можуть щодня працювати на рівні з чоловіками. Ну, то, може, і дарма, як ви гадаєте, доводили. Але як би там не було, вони намагались довести, що вони гідні, що вони також відповідальні, що на них можна покластися, що вони компетентні і що буквально їх ментальні здібності дорівнюють чоловічим. Лише уявіть, яке суспільство тоді було. Це ж геть інший спосіб мислити, геть інші думки. Наприклад, у Великій Британії власниця друкарського бюро Етелінда Гедвен, вона успішно керувала своїм власним бізнесом, який вона створила, і вона стає дуже активною учасницею суфражистського руху у Единбурзі. Ну і, власне, жінки, які створювали е, такі фірми, які навчали інших е, друкарок, секретарок, стенографісток, вони доводили власним прикладом, що вони гідні. Ну і, власне, спростовували таке упередження, що жінки не можуть нічим керувати чи там вести справи. Як відзначали сучасники, саме ці аргументи, вони були ключовими, вони підривали попередні всі доводи, що жінки не можуть мати виборчого права, тому що там вони не здатні якось мислити, не здатні працювати, ну і таке інше. Ну і крім того, звичайно, друкарська машинка, вона слугувала активним інструментом суфражистського руху, бо саме на ній вони друкували всі свої ствердження, всі свої листівки, агітки і таким чином поширювали ці ідеї у суспільстві. В Америці відома суфражистка Абігайль Скотт Данівей, вона носила прямо з собою портативну друкарську машинку і швиденько набирала статті і промови в тисяча вісімсот сімдесятих роках. Тобто цей рух почався ще тоді, з самого початку цього винаходу. Доступність машинки, вона взагалі демократизувала видавничу справу. Навіть невеличкі групи суфражисток, активісток, вони могли набирати свої петиції, розсилати їх масово і таким чином виборювати свої виборчі права. Їм не потрібно було наймати писарів, вони самі все вміли. Таким чином, друкарська машинка, вона стала союзником у боротьбі жінок за виборче право. Потроху ставались деякі правові зрушення в деяких різних країнах, звичайно, західного світу. В міру того, як жінки працювали і заробляли власні кошти, ставали економічно незалежними, з ними потрібно було рахуватися. В різних країнах було ухвалено закони, які захищали працю жінок. Наприклад, нормалізували робочий день десять-дванадцять годин. Так, колись робочий день був десять-дванадцять годин, і це ще, типу, для жінок. Тобто звичайний був ще довше. У Франції у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році офіційно скасували заборону для жінок, щоб вони змогли працювати дактилографками, тобто стенографістками у державних установах. Тобто держава, вона почала визнавати їх присутність на кваліфікованій службі. В тисяча вісімсот дев'яностих роках у Великобританії також їх почали допускати, але там також був трохи цирк з окремим розміщенням, тобто вони не могли е, знаходитись в тому ж приміщенні в держустанові, в якому знаходились чоловіки. Хоча, звісно, повне виборче право жінки отримали далеко не одразу. У США та Німеччині у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому році, відповідно. У Британії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому частково. У Франції лише у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Однак досвід роботи в офісі, оце «я можу», він змінив назавжди самосприйняття жінок. Заробляючи власні кошти і таким чином роблячи внесок в економіку, жінки відчували більшу впевненість в вимогах щодо їх політичних прав. Тут історія трохи плутається, хто саме мав таку ідею, чи то були виробники друкарських машинок, чи то були самі суфражистки. У багатьох плакатах суфражисток зображено було нову жінку. Ця друкарка, вона була зображена як нова модерна жінка, сучасна, ділова, яка заслуговує на голос. Попри здобуті можливості, жінкам в офісі доводилось нелегко. Звісно, була дискримінація і стереотипи. По-перше, чоловіки, вони сприймали жіночу навалу в офісах дещо вороже. Але вони дуже швиденько зорієнтувалися, тому що жінкам можна платити менше. Таким чином справи могли бути вигідніше значно, тому що вони економили на зарплатні. Газети тих часів, вони рясніють дуже такими вщіпливими коментарями з цього приводу. Над друкарками насміхалися, тому що, власне, газети, вони ж створені були чоловіками, ну і там просувалися такі наративи, що це, типу, несерйозно, що друкарка, ну, таке собі псевдоінтелектуальне щось, але локомотив оцей з жіночою емансипацією, він вже був такий заряджений, його вже було просто не спинити. Також був такий стереотип, що жінка, вона працює тільки до заміжжя. Як тільки вона вийде заміж, вона має полишити службу. І так дійсно дуже часто і ставалося. І це знову ж таки було дуже вигідно для роботодавців, для чоловіків, тому що не, не потрібно було підвищувати зарплатню, не не потрібно було якось там якесь кар'єрне зростання, взагалі про це мова не йшла. Тобто ти ось трохи пропрацювала і до побачення, а ми візьмемо молоду, красиву. І це також викликало ще більше якихось стереотипів, упереджень. Ну і, власне, це був не тільки стереотипний такий бар'єр, це був справжній шлюбний бар'єр. Наприклад, у Великобританії він існував у вигляді закону аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого, а подекуди і пізніше. Тому що там було так влаштовано, що окремі компанії могли влаштовувати персонально під себе ці правила. Звісно, це була так звана скляна стеля для жінок, яка була встановлена практично на рівні підлоги. Ну і окремою темою йшла така собі моральна паніка щодо роботи жінок, оцих молодих, тому що, як ми бачимо, вони постійно мали поновлюватись, поновлюватись, одні виходили заміж, інші приходили. І оця паніка, типу, що ось будуть молоді Дівчата працювати в одному приміщенні з чоловіками, таке було поширене досить явище. У різних країнах, звісно, це було по-різному, але, наприклад, у пізньовікторіанській Великобританії вважалось мало ледь не непристойним, щоб молода жінка, неодружена, працювала в одному офісі з чоловіками. Через страху такого за жіночу мораль роботодавці, вони видумували досить смішні штуки на сьогоднішній день, там окремі входи для жінок, чи окремі приміщення, чи якісь ширми. Так, це все було. Жінок не випускали навіть на обід чи пройтися у перерві. Уявіть, десяти-дванадцяти години робочий день, а у тебе за правилами стоїть, що ти не можеш вийти не те, що там з офісного цього приміщення, з контори з цієї, ти навіть не можеш покинути оце приміщення за ширмою. Ну і знову, звісно, там були протести, знову прийшлося виборювати права. Ну, звісно, така вдавана гіперопіка – це чистий сексизм. Жінок бачили як істот, які потребують постійної опіки та нагляду. Ну і бачили, хто їх, чоловіки такими їх бачили, а чому вони потребують постійної опіки та нагляду, залишається дуже великим питанням. Ну тоді не ображайте їх, щоб вони не потребували постійної опіки та нагляду. Бо, на жаль, звісно, проблема сексуальних домагань була дуже поширена, хоча називали це зовсім іншими словами. Молоді стенографістки і секретарки, які працювали е, з босом, там поруч, так, з начальником, вони дуже часто залежали від його прихильності. І деякі начальники, звісно, зловживали цим. Плакати про стенографісток тих часів, рекламні плакати, вони рясніли з зображенням кокетливих таких жінок-друкарок. В той же час покарання за такі е, штуки, вони були мінімальні зовсім, просто сміховинні, такі як арешт на двадцять чотири години або якийсь смішний просто штраф, е, коли справді це ставалося, цей харасмент. І взагалі вся відповідальність за незаплановану вагітність і за всі ці штуки, вона лягала на плечі жінок. Зіпсована репутація, вона була, типу, проблемою жінки. І дуже часто після цього жінки, вони змушені були взагалі покинути роботу і навіть місто. Власне, як і всі процеси, ця революція, цей прихід жінок у абсолютно нову сферу, він багатогранний і неоднозначний. Також торкнемося парою слів до комерційного успіху взагалі друкарської машинки. Всі виробники друкарських машинок позиціонували цей виріб суто як жіночий. Виробники друкарських машин, деякі, як, наприклад, Ремінгтон, вони виробляли взагалі зброю раніше, а тоді швиденько перекваліфікувалися.
І стали ще й виробляти друкарські машинки. І взагалі ще з тисяча вісімсот вісімдесятих років так повелося, що на всіх цих плакатах було зображено жінку, таку молоду панянку, охайно вдягнену, яка дуже акуратно друкує якусь документацію і, власне, створювала отакий от образ жінки, яка з легкістю працює за друкарською машинкою. Подібні плакати вони переслідували одразу дві цілі. По-перше, коли зображено було таку легку дівчину, то це мало проасоціюватися, і воно асоціювалося з тим, що якщо навіть така легка панянка, ну, мабуть, вона не дуже і розумна, вона така молода, і вона ось так все опанувала швиденько і з легкістю. А отже, якщо вона змогла це опанувати, ви інсталюєте цю друкарську машинку у ваш офіс дуже швидко. Тому що світ прискорювався, світ набирав обороти, вже ніколи було від руки щось там виводити довго, потрібно було швидко, дешево. І на цей запит, звісно, як я сказала на початку відео, на цей запит відповідали жінки, тому що їх можна було найняти за маленькі гроші. Вони швидко-швидко дуже друкували і робили оцю роботу в офісі значно швидшою, прискорювали весь документообіг. Ну і по-друге, така реклама з плакатами, на яких зображені жінки, вона імпліцитно вирішувала кадрове питання. На малюнку зображена жінка, отже, найміть жінку, і ваші справи підуть краще. Ну, звісно ж, це збігалося з бажанням роботодавців знизити витрати. Тому сама ідея жінки-друкарки, вона була комерційно вигідною. Давайте подивимось на пару плакатів. Рекламні образи друкарок, вони завжди апелювали до жіночої граційності, легкості і акуратності. А саму друкарську машинку взагалі її порівнювали з фортепіано, а поставу друкарки з поставою піаністки. Один німецький плакат тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року від фірми Йост показує елегантну даму, яка сидить і друкує, і нібито вона грає на фортепіано, а нібито й друкує. Слогани обіцяли жодної втоми. Тобто, типу, машинка наскільки легка у використанні, що навіть дама не відчує жодної втоми. Звичайно, дванадцять годин посиди, отак подрукуй, жодної втоми. На іншому плакату, якраз таки від Ремінгтон, кінець дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік, молода секретарка стоїть біля друкарської машинки в модній сукні, і підпис проголошує, типу, більше роботи зроблено, шеф задоволений. Менше зусиль витрачено, і я задоволена. Ми обидва у виграші з новою моделлю Ремінгтон. Власне, оця реклама друкарських машинок з жінками на плакатах, вона створила образ нової жінки, стримано привабливої і діловитої.
Цей образ він почав впливати на моду на рубежі століть. Але цей образ він також був не в останню чергу продиктований раціональністю, тому що е, неможливо було носити якісь криноліни, якісь е, об'ємні е, речі. Речі мали бути простими і комфортними, щоб ти могла е, відсидіти оці десять-дванадцять годин, пропрацювати і почувати себе більш-менш нормально. З появою тисяч тисяч друкарок сформувалась своєрідна уніформа. Простора блуза і спідниця. Цікаво, що письменники тих часів, вони також змальовували жінок-друкарок. Вони описували їх одяг як практичний і без фальшивих оздоб. Це і стало одним із штрихів образу нової модерної жінки. Ну і, звісно, письменники, всі, всякого роду е, драматури, вони не змогли пройти від цього феномену, тому що це сталася така революція, жінки прийшли у нову професію, відкрилась нова професія. І вони змальовували дуже часто жінок у своїх творах, але, звісно, вони дуже часто їх романтизували, оцю професію друкарки. Британський романіст Джордж Гісін, наприклад, він створив книжку «Дивні жінки», в якій він описує шлях взагалі двох подруг, які відкривають школу машинопису, ну і описує там їхнє життя. І таким чином він показує, як було збудовано взагалі життя. Він змальовує цих двох дівчат, леді-друкарки, він їх називає, як дуже розумними, талановитими. Ну і таким чином він явно намагався показати, втілити реалії тої епохи, як взагалі все відбувалося, їхній шлях. Ну і сама головна така ідея тексту, що жінка має бути емансипованою, жінка має працювати, йти за покликом серця, тому що одна з головних героїнь Моніка, вона виходить заміж і кидає друкарську справу, і заміж вона виходить за розрахунком, і все там в неї дуже нещасливо складається. Ну, типу, працюйте, жінки милі, не виходьте заміж, особливо за розрахунком. Ну, меседж приблизно такий. Про жінок-друкарок писав Джеймс Баррі, це той, що написав Пітера Пена. Також він їх змальовував такими дуже вільними, які їздять на велосипеді, вони якісь богемні такі вечірки відвідують, ну і взагалі живуть вільним життям вільних людей. Власне, друкарка англійською, вона як звучить як typewriter, типу це машинка, сама машинка. Тобто професію і людину, і машинку все назвали одним словом. Звісно, ця гра слів, вона породжувала дуже багато жартів, типу, чоловік затримається на роботі сьогодні зі своєю друкаркою на колінах. Ну і типу ти думаєш, там, з якою друкаркою він затримається, з машинкою чи з друкаркою іншою. Знаменитий англійський гумор. Цей жарт, він був дуже популярний у коміксах, у вар'єте і таке інше. Тобто він відображував дух епохи. Просто не перерахувати кількості творів, які відображували взагалі е, життя друкарок. Цей Грант Аллен, друкарка, власне, його твір називається. Том Голіон, е, дівчина з клавішами. Таким чином вони зображували, власне, нових жінок, нових жінок нової доби життя людства. Вони сміливі, вони молоді, вони йдуть на роботу. Ну і, як я вже казала, вони досить часто дещо романтизували цей образ. Також я дуже часто його зустрічала, цей образ у якихось детективних романах чи інших романах, там, де не, не йшлося взагалі про самих цих жінок, але якась там героїня і так от казала, що вона хоче бути емансипована, вона йде вчитись на друкарку, там, так, на стенографістку, тому що вона обрала отакий свій шлях життєвий. Ну що, підсумуємо трохи по друкаркам. Як я вже казала, літературний образ, рекламний образ, він був доволі романтизованим і досить часто контрастував з реальністю. Дивіться самі, культурний образ, він був ледь не гламурним. Друкарка постає е, така, як, знаєте, квінтесенція молодої працюючої жінки, що уособлює модерність та жіночу незалежність. У рекламі і в п'єсах, у якихось творах друкарки вони завжди бездоганні, доглянуті, гарно вдягнені. І їхня праця виглядає легкою. Проте у реальному житті багато хто, я думаю, всі, відчували дуже велику втому від цього монотонного друкування. Кожен день десять-дванадцять годин ти сидиш і друкуєш. І так з дня у день а, все своє життя. Ну або поки не вийдеш заміж. Додайте до того низькі зарплати і майже відсутні кар'єрні перспективи. Письменник Редьярд Кіплінг, зустрівши у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Сан-Франциско друкарських дівчат, відзначив досить змішані почуття захоплення і жалю. Дівчата гордо казали, що їм подобається їх робота і така наша доля. Але на пряме питання, чи все життя вони збираються заробляти таким чином на хліб, одна з них емоційно вигукнула «Ні, ненавиджу це», вдаривши по клавішах від розпачу. Ця сцена досить яскраво придає боротьбу між гордістю за свою незалежність і усвідомленням рутини та безвиході багаторічної роботи друкаркою. Глибокий історичний погляд на феномен друкарської машинки показує, що вона стала для жінок благословенням і величезним викликом одразу. З одного боку, друкарська машинка відкрила для жінок Двері до світу інтелектуальної і досить непогано у порівнянні з іншими професіями, які були доступні для жінок на той момент праці. Дала їм навички, спільноту, голос у суспільстві, дозволила набувати освіту, дозволила виходити за межі домашнього кола. Зрештою, змінила вимоги рівних прав від особистої свободи до політичного голосу. З іншого боку, вийшовши в так званий відкритий космос ринку праці, жінки зіткнулися із гендерними стереотипами, експлуатацією та знеціненням їхньої праці. Це тривало десятиліттями. Втім, перші покоління друкарок проклали шлях наступним. Тим, хто всередині двадцятого століття вже почав долати так звані скляні стелі і вимагати рівності в кар'єрі. Друкарська машинка – це символ діловодства, стала також символом ранньої жіночої емансипації, залишивши глибокий відбиток в історії праці, культури і гендерних відносин. Це був один із перших механізмів, що зрушив усталений суспільний порядок, невидимий механізм у жіночих руках, який запустив великі зміни.